Так, дякую, Яну. Ми продовжуємо розповідати про наслідки цього нічного російського удару по Україні. Чергова гучна ніч для всієї нашої країни. Росіяни ще з вечора запустили на Україну 150 дронів «Камікадзе» та ще 4 ракети С-300. Більшість безпілотників, а саме 117, знешкодила наша ППО. Відбивали атаки одночасно мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. Загалом відомо про влучання ворожих дронів у 19 локаціях та на двох падіння уламків. На Харківщині через атаку безпілотників постраждали двоє людей, поранена жінка, в дитини гостра реакція на стрес. Почалася пожежа, у будинках вилетіли шибки. Під ударом опинилася Балаклія, а також Шевченківський і Новобаварський райони Харкова. На Запоріжжі внаслідок обстрілу поранено літню жінку, зруйновано житловий будинок і господарські споруди. У самому Запоріжжі почалися пожежі. На Київщині рятувальники також долають наслідки дронової атаки, зокрема у Вишгородському районі. Там відомо про пожежі та руйнування житла. 35-річний чоловік дістав осколкових поранень, а двоє пенсіонерів – гострої реакції на стрес. Пошкоджено два багатоповерхові будинки, приватні садиби, горіло складське приміщення. Інформація про наслідки оновлюється. І близько 9 ранку ворог атакував ударними безпілотниками Миколаїв. Відомо про одного постраждалого, написав міський голова Олександр Сєнкевич. Є пошкодження, на місці атаки працюють усі необхідні служби. Атакували росіяни і Полтавщину, а саме Кременчуцький район. В обласній військовій адміністрації повідомили про пожежу в приватному будинку. Ніхто не постраждав. Атака російських БПЛА сталася о 10-й годині. І від ранку росіяни б'ють по Сумах. Місцева влада повідомляла про кілька вибухів. Інформація про постраждалих чи руйнування поки не надходила. Напередодні регіон був цілодобово під ворожим вогнем. Ворог обстріляв зо три десятки населених пунктів, заявили в обласній військовій адміністрації. Минулося без жертв, але в регіоні численні руйнування. По Сумщині країна-терористка випустила понад три десятки керованих авіабомб. Також інтенсивно атакувала дронами. Найбільше ударів зазнала Шосткінське та Сумські райони. Відомо про пошкодження об'єкта інфраструктури. Троє загиблих та семеро поранених на Донеччині. Напередодні росіяни атакували регіон дронами, авіабомбами та артилерією. Під ворожим прицілом опинилося десятки населених пунктів. Найбільше окупанти гатили по агломерації Мирноград-Покровськ. Розбивали цивільну інфраструктуру. Під час цих ударів постраждали місцеві, які ще не евакуювалися. Загалом же, за даними обласної поліції, вороже залізяччя на Донеччині пошкодило приватні будинки, багатоповерхівки і соціальну інфраструктуру. Під вогнем були майже всі населені пункти біля лінії зіткнення. В обласній військовій адміністрації вкотре закликали людей поквапитися з евакуацією. Ворог активно застосовує FPV-дрони і до деяких населених пунктів дедалі складніше дістатися.
Мінус ще 1180 окупантів та 39 спалених артилерійських систем. А ще наші сили оборони напередодні знищили один ворожий літак. Про це заявили у Генштабі Збройних сил. На фронті напруга не спадає. Дві сотні атак відбили українські оборонці по всій лінії зіткнення. Ворог активно бив з авіації та запускав дрони «Камікадзе». На відтинку фронту Сумщини та Курщини зафіксовано 23 штурми, а на Харківщині окупанти атакували 15 разів. Бої точилися біля Вовчанська та навколо Куп'янська. На Донеччині лінія фронту у вогні від Лиману до Комара. Ворог штурмує живою силою і на мотоциклах. Більше сотні штурмів припадає на цей регіон. Епіцентр протистояння лишається Лиманський та Покровський напрямки. На Запоріжжі бої точилися на Гуляйпільському відтинку. Попри те, що Україна стала одним із наймасштабніших виробників дронів, потрапивши на фронт, не всі коптери одразу летять виконувати бойове завдання. Значну частину доводиться переробляти, вдосконалювати, перепрошивати. Це залежить від ділянки фронту, ворожих РЕБ-систем. Тож, аби не чекати модернізації дронів у глибокому тилу, бригади і бійці дедалі частіше самотужки організовують спеціальні майстерні неподалік лінії фронту. Це дозволяє швидко полагодити дрон, модернізувати його і передати операторам. Більшість лабораторій існує коштом самих бійців і волонтерів. Вони купують і інструменти, і комплектування. Тож під час сюжету ви можете підтримати захисників і задонатити. Реквізити будуть на екрані. В одній з таких лабораторій побував і наш Олег Корнієнко.
Це Mavic 3T.
А, 3T.
Ось такі приходять розбиті. При падінні розбивається камера, розбиваються підвіси.
Чи вдасться повністю відремонтувати цей нічний дрон, Павло ще не знає. Його буквально кілька годин тому привезли з невдалого бойового чергування.
Впав дрон, пошкодився корпус. В деяких місцях виламувалися лапи
Угу.
з промені. Ну, приходиться ставити все на місце.
Поряд інший боєць уже тестує відремонтований дрон. Жартома каже, Мавік побував у реанімації. Його довелося збирати із запасних частин, але це набагато дешевше, ніж купувати новий.
То зараз він має завестись, да?
Ну, зараз його допрацьовую з камерою, мотори буду відновлювати на камері. А так він вже працює сам, мотори всі працюють, всі системи працюють в нього.
Цю лабораторію у зоні бойових дій створили січеславські десантники. Вони не лише самі ремонтують пташок, але й навчають інженерів з інших підрозділів. Спеціалізуються виключно на мавіках, бо які б нові коптери не виготовляли наші виробники, цей весільний дрон замінити нічим.
Зараз ніби запропонуються нам або дуже дорого, або неякісно.
Без цих дронів нині важко уявити бойові дії. Вони і розвідку проводять цілодобово, і вогонь коригують, і самі можуть скидати на голову окупантів вибухівки, але й ворог на них полює цілодобово.
Бували моменти, коли дуже погано погодні умови там залеті, то привозили там, мабуть, іменно конкретно в наш підрозділ десь до 25 до 30 дронів. Ну, відразу їх, звісно, не можемо починити, тому що це час займає багато.
А це вже інша лабораторія. Тут новенькі дрони камікадзе. Але навіть ці FPV-шки перед тим, як потрапити до пілотів, проходять через руки інженерів.
It creates electrical.
Я під'єдную електроніку сюди, щоб стався вибух.
Педро готує дрон до роботи, перевіряє всі деталі, аби все працювало і дрон точно взлетів і доніс вибухівку куди потрібно. Щодня в цій майстерні до бойової роботи він готує понад 100 дронів. Сам боєць з Бразилії в Україні вже 2 роки. Спочатку допомагав виготовляти дрони, а потім підписав контракт і робить все, аби такі дрони безвідмовно літали.
У липні минулого року я приїхав допомагати, і мій досвід згодився для цієї роботи.
В цій лабораторії дрони різних типів – і на оптоволокні, і наземні, і повітряні, якісь передані волонтерами, а якісь державою. Але всіх їх доводиться удосконалювати.
Ну, загальні речі, це, по-перше, должна бути ефективна та надійна плата ініціації на дроні, даби уберечь екіпажі та наші підрозділи від якихось незрозумілих спрацювань. Потрібно дуже качественно складати, перевіряти там на виробництві, перевіряти тут в майстерні, перевіряти там на позиції.
І хоча Україна вже стала масштабним виробником безпілотників у світі, але ця сучасна зброя не завжди летить одразу з коробки. Кожен дрон доводиться адаптовувати під певну ділянку фронту. І для цього існують подібні майстерні. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Чверть своїх запасів протиракетних комплексів «Петріот» вже передала Німеччина Україні, пише видання Bloomberg. І це більший відсоток власних батарей, ніж віддали Україні Сполучені Штати. Йдеться про три системи, які належали німцям, а зараз, коли росіяни збільшили обстріли української території, Берлін веде переговори з Вашингтоном про надання Києву ще принаймні двох систем, нагадує видання. 14-15 липня міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибуде до американської столиці на переговори з очільником Пентагону Пітом Гегсетом. Постачання «Петріот» Україні – головна тема обговорень. Також журналісти нагадують, що Німеччина зголосилася очолити ініціативу щодо спільних проєктів ЄС, пов'язаних з протиповітряною обороною, наземними та морськими системами, оскільки НАТО посилює власне військове стримування можливої агресії з боку Росії.
Росія може напасти на Естонію за 5-7 років, якщо країни Альянсу не збільшать оборонні інвестиції, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Хоча запевнив, Альянс має розроблені плани на такий випадок, і його реакція буде руйнівною. Говорив і про потенційні наміри Китаю. Рютте вважає, якщо Пекін вирішить напасти на Тайвань, то китайський лідер Сі Цзіньпін попросить Путіна атакувати країни Європи, щоб відволікти Сполучені Штати. Це ще раз свідчить, наскільки долі Європи, Атлантики, Арктики та Індотихоокеанського регіону взаємопов'язані, зазначив генеральний секретар НАТО. Також Рютте повторив своє нагадування, що Росія зараз виробляє за квартал утричі більше боєприпасів, ніж країни НАТО за рік. Тісно співпрацює з КНДР, Китаєм та Іраном. Рютте наполягає, що країнам Північно-Атлантичного альянсу слід збільшувати видатки на оборону. Сьогодні у Бразилії відкривається саміт БРІКС, цю організацію, до якої спершу належали тільки Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, створювали для збільшення інвестиційних можливостей, однак згодом вона перетворилася на своєрідну суперницю G7. Втім, на цьогорічний саміт не приїдуть ні китайський лідер Сі Цзіньпін, ні Путін. Формальною відмовкою для відсутності Цзіньпіня оголосили щільність його графіку, а в Кремлі повідомили, що Путін виступить онлайн. Гардіан нагадує, що той уже пропускав саміт 2023 року в Південній Африці. Очевидна причина його відсутності і зараз, і тоді – міжнародний ордер на арешт російського диктатора, зазначає видання. І ПАР, і Бразилія підписали Римський статут, тому обидві країни не змогли гарантувати воєнному злочинцю, що його не заарештують. Розмінування українських територій коштуватиме приблизно 30 мільярдів доларів. Таку суму наводять у Мінекономіки, яка координує процеси гуманітарного розмінування. Там кажуть, що намагаються зробити очищення інвестиційно привабливим, адже кошти чималі. Також держава збирає інформацію про те, наскільки забруднені боєприпасами українські водойми. Досі системно до цього питання не підходили, але потроху почали. А журналістам показали, як можна шукати вибухівку швидко і у дуже замуленому озері. Чи знайшли у матеріалі Ольги Чайко?
Цей дрон добре знають фермери. Ще до повномасштабного вторгнення такі використовували, наприклад, аби вносити добрива на полях. Та нині пташка демонструє зовсім інші функції.
Дрон за допомогою сенсорів бачить міни на поверхні і сховані під землею. І під водою теж. Дрон дозволяє абсолютно безпечно і дуже швидко відсканувати територію, але все одно потім має зайти сапер і перевірити об'єкти, які ми знайшли, і також впевнитися, що там немає, за своїми стандартами, впевнитися, що там немає загрози.
Міни дрон шукає за допомогою підвісної мультисенсорної системи Mind's Eye. Це польсько-українська розробка, і поки таких пристроїв лише 4. Один уже на службі у ДСНС. Три такі системи за день можуть обстежити до 50 гектарів землі.
Та нині вперше обслідують водойми в Ірпені. Бої за місто тривали місяць, потенційно забрудненими тут вважають 12 гектарів території. Зараз у місті переважно чисто та розміновують поля з лісами та озерами складніше. Фактично гуманітарне розмінування водойми демонструють нам вперше.
Водні об'єкти взагалі досліджувати є ліцензія дуже малої кількості операторів протимінної діяльності. У нас є два озера і є річка, якби, які теж потребують по факту огляду і реакції з боку операторів протимінної діяльності. Вирішили попробувати почати з маленького, тому що у нас в Ірпіні озера побільше. Якщо тут піде і в хлопців буде час, змога і виявлять бажання, то будемо просити далі перевіряти.
Ось це озеро в Ірпені на наших очах обстежують двічі. Тут багато мулу, тому шукати вручну важко і небезпечно. Дрону ж достатньо 10-15 хвилин і попередньо тут нічого нема. Та якщо знаходять щось підозріле, далі за роботу беруться водолази.
У нього радіостанція. Він говорить з нами, що він бачить. Якщо це вибухонебезпечний предмет цілий, він вибрасує буй. Якщо це цілий предмет, ми його знищуємо або знешкоджуємо за допомогою ДСНС. Якщо це якийсь залишок від вибухонебезпечного предмету, ми самі його забираємо.
Паралельно нам показують, як дно відпрацьовують підводним дроном.
Під час самого відпрацювання, на жаль, небагато на екранчики там телефону або планшета ми можемо зрозуміти одразу, ідентифікувати, а потім при аналізі вже це випливає, ми знімаємо координати, фіксуємо ці місця з підозрілими предметами або навіть з ідентифікованими вибухонебезпечними предметами.
Картинку, яку він передає на екран, і ще треба буде розшифрувати, дно дуже замулене.
Всі водойми, які були не підконтрольні українському уряду, які знаходились в зоні бойових дій, потребують як мінімум обстеження, після обстеження встановлення небезпеки, розмінування. Конкретної кількості водойм і гектар, які об'ємів води, які треба розмінувати, зараз не існує, ніхто вам цього не скаже, тому що це обстеження не завершено. Найбільша проблема у нас буде в Херсонській області, в Миколаївській області, там, де вода є природньою перешкодою і є, по суті, лінією фронту, а також розмінування моря.
До кінця року міністерство має створити стандарт роботи із розмінування під водою. Те, що бачимо ми зараз, експеримент, і якщо все вдасться, біля озера створять зону відпочинку. Ольга Чайко та Олександр Назаренко. Факти ICTV. Єдині новини.
На цьому все. Більше в нашому випуску рівно об 11-й. Не пропустіть, а марафон триває.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Вітаю, Славо, вітаємо всіх наших захисників із військово-морських сил Збройних сил України, які сьогодні відзначають своє професійне свято. Впевнена, що протягом ефіру обов'язково на цю тему поговоримо.
Але спочатку про інше. Напередодні головнокомандувач Олександр Сирський сказав про те, що є загроза нових наступів росіян на Харківщині, і саме на Харківщину збирає гроші наша дуже добре знайома і вам, і нам волонтерка, засновниця благодійного фонду «ЮАХарт» Валерія Лозгачова, яка неодноразово до наших ефірів уже приєднувалася, якій ви допомагали закривати збори. Вона сьогодні знову з нами, знову із збором. У нас на екрані і QR-код, і номер картки, тому, шановні глядачі, якщо маєте змогу, долучайтеся. Валерія, я вас вітаю.
Доброго раночку, вітаю зі святом і, звісно, знову звертаюся до всіх українців, які сьогодні дивляться телемарафон, допомогти Харківщині, прикордонникам, які боронять кордон. Ворог там нещадний, дуже злий, ненаситний в усіх сенсах. Запускає все, що тільки можна, аби знищити наших хлопців, нашу територію і заграбастати її до себе. Сьогодні дуже прошу вас допомогти закрити збір на два потужних тепловізора для того, щоб хлопці ще до того, як ворог почав рухатися, вже міг виявити, наші хлопці могли виявити цей рух і, звісно, убезпечити себе і не дати можливості наступати на Україну, на Харківщину, зокрема. Також дуже прошу долучитися до збору на дрони. Дрони саме на оптоволокні. Це ті потужні дрони, якими зараз користується наш ворог. Чому оптоволокно? Тому що це провідний дротовий спосіб польоту, який не перебиває жоден РЕБ, жоден засіб радіоелектронної боротьби. Ці дрони саме на оптоволокні, оця маленька котушечка з дротом, може дозволяти нашим військовим пересуватися до 20 кілометрів далі, тобто вглиб, щоб побачити, де ворог зосередився, знищувати місця, локації, де локалізуються пілоти саме безпілотних засобів, а також важкі укріплення, які вже натворив, начудив на нашій землі руснявий ворог.
Угу.
Тому дуже прошу долучитися. Два тепловізори коштують 110 тисяч. Оптоволокно, саме одна котушка, окрім дрону, коштує від 15 до 20 тисяч. Скільки зможемо, я буду вдячна за кожну цю котушку, адже за нею стоїть кожен клаптик нашої землі, кожне життя збереженого захисника і наша незалежність.
Я пам'ятаю, минулого разу, Валерія, ми з вами збирали на засоби радіоелектронної боротьби. Розкажіть, чи вдалося їх закупити, передати, чи був результат?
Так, і передали, і станції зарядні, які закуповували з вами, і детектори дронів, які закуповували, передавали, все передали, все на найскладніших, на найнебезпечніших позиціях, там, де ворог взагалі в 300-400 метрах. Все це дуже-дуже потужна допомога. Тому дякую за кожну гривню, за кожну людину, яка долучилась до цього збору. Дякую всій вашій команді і дуже прошу підтримати сьогоднішній збір, адже він дуже важливий на сьогодні, адже ворог реально наступає, поводить себе дуже жорстоко.
І без вашої підтримки нам взагалі не закрити цей збір.
Що розповідають хлопці, які звернулися до вашого фонду із цим запитом? Яка у них ситуація?
Яка ситуація? Русня використовує виключно, виключно дрони на цьому оптоволокні.
Угу.
Але жорстокість досягає того, що просто цей дріт, коли дрон відпрацював, да, якби наші всі поля, зелені квітучі зараз в кукурудзі, в соняхах, це дуже гарно, красиво, але все це всипано, всіяно ось цими оптоволоконними дротами. Русня доходить цинічністю до того, що на ці оптоволокно вони чіпляють розтяжки. Тобто це оптоволокно навіть зібрати не можна. Всі поля всіяні. Як це можна зрозуміти? Оптоволоконний дріт, він як ліска, він просто дуже-дуже виблискує на сонці.
Угу.
От уявіть собі цю картинку. Все поле блищить, але все поле небезпека, суцільна смерть. Так само розповідають хлопці, що якщо раніше ворог розсипував просто пелюстки, да, маленька піхотна міна, інші види піхотної міни. Що роблять зараз? На ці міни ворог чіпляє магніти. Для того, щоб якщо хлопці пройшли повз і не наступили, то кулемети, все, що металеве на них є, цей магніт притягує, і це просто, знаєте, як подвійний удар і одразу, як то кажуть, в нуль.
Угу. Валерія, якнайшвидшого закриття збору. Дякую, що сьогодні до нас приєдналися. Це була Валерія Лозгачова, волонтерка, засновниця благодійного фонду «ЮАХарт», яка на Харківщину збирає гроші, аби закупити тепловізор, аби закупити дрони на оптоволокні. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Ви самі чули, як Валерія описувала обстановку там і ті страшні хитрощі, насправді, до яких росіяни вдаються, аби знищувати наших найкращих людей. Ну, як обіцяла вам на початку, День військово-морських сил Збройних сил України ми, звісно, не можемо обійти увагою. Зараз до нас приєднується речник ВМС Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашій студії із професійним святом.
Вітаю, пані Яна, вітаю студію та глядачів. Дякую за привітання і хочу лише приєднатися до них і так само привітати своїх побратимів і посестер з Днем військово-морських сил.
Розкажіть нам, як військово-морські сили змінилися за роки Великої війни, яких спроможностей вони набули за цей час?
Так, насправді змінилося, і незважаючи на ті умови, в яких ми опинилися через повномасштабну агресію Російської Федерації, так званої, тим не менш розвиток все одно присутній і доволі серйозний. Ми одним із перших створили корпус морської піхоти, тобто перейшли на корпусну систему. Фактично створено з нуля річкову флотилію, це доволі серйозна така структура, яка фактично опікується безпекою зараз і протиповітряної оборони на Київщині, тому що досить часто дрони камікадзе заходять саме по річці, по гирлу Дніпра, і так само на півдні вони виконують завдання. Це і відповідна бригада безпілотних систем, яка успішно виконує завдання в морі, яка теж створена з нуля. Це наша авіація морська, яка першою в Збройних силах України взагалі отримала іноземні зразки гелікоптерів, опанувала їх, працює, виконує завдання доволі серйозні.
Угу.
Звісно, це і розбудова флоту, і багато чого, про що ми <laughs> поки що не можемо розповідати. Одні тільки берегові ракетно-артилерійські війська, на озброєнні яких стоїть наш славнозвісний Нептун, внесли доволі великий внесок в можливість здійснювати морський експорт, який є критично важливим для української економіки, від якого залежить наш добробут, можливість далі вести оборону, тому що це валютні надходження.
Угу.
І загалом для України морський експорт – це 90% від всього експорту та імпорту завжди був. Тому так, роботи у нас вистачає і є куди рухатися. Що ми робимо?
Як загалом розвиток безпілотних технологій впливає і на можливості, і на перспективи військово-морських сил? Тому що коли з'явилося багато безпілотників, почали звучати голоси щодо того, що великі кораблі взагалі йдуть в минуле, вони вже не знадобляться, тому що геть інша технологія приходить. Що ви про це думаєте?
Давайте подивимося на ситуацію виключно з точки зору фактів. Чи стали морські дрони геймченджером в якийсь момент? Стали. Чи можуть вони вирішити всі завдання, які покладаються на військово-морські сили? Ні. І ще не скоро зможуть, тому що є багато різних завдань, які виконуються екіпажами. До речі, забув згадати, що було створено протимінний дивізіон, який зараз проходить навчання в Британії, де я і знаходжуся, серії Сібриз протимінні.
Угу.
І так, ці завдання будуть виконувати великі кораблі, які потребують відповідного прикриття тих самих фрегатів, корветів, які зараз йдуть на озброєння військово-морських сил. Це супровід суден, це екіпажі, які в морі мають знаходитися тривалий час і виконувати ці завдання. Так, на протимінних кораблях теж дрони. Зараз вже не використовують протимінні тральники, як раніше, там, за часів Другої світової війни. Зараз це протимінні кораблі на озброєнні, мають відповідні системи безпілотні, які знаходять, знешкоджують цю мінну загрозу.
Угу.
Але в будь-якому разі це люди, люди в морі, і так ці завдання все одно будуть виконувати повноцінні бойові одиниці, і всі флоти світу поки що залишаються на цьому рівні. Так, звісно, колись в майбутньому будуть великі кораблі, які будуть вже мати зовнішні екіпажі. Вони не безпілотні, вони мають просто зовнішній екіпаж. Але в будь-якому разі навчати особовий склад все одно треба, і ці безпілотні системи, звісно, вартують набагато дорожче, ніж звичайні кораблі. Тому поки що наш шлях, так, це розвиток повноцінних військово-морських сил.
Угу.
Наш інтерес в морі України перебільшити неможливо. Нам пощастило бути морською державою, і, як наголошував неодноразово командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа, наше завдання бути морською державою, а не країною біля моря. І ми все для цього робитимемо і надалі. Так, тут не тільки дрони можуть вирішити це питання.
Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Ще раз вас із професійним святом, вас і усіх наших захисників та захисниць з військово-морських сил, Збройних сил України. Звісно, вічна пам'ять полеглим. Це був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил України. Я вам нагадую, що в цьому блоці ми збираємо на Харківщину, на прикордоння. Там нашим захисникам потрібні тепловізори та дрони на оптоволокні. QR-код на екрані, номер картки на екрані. Ще є кілька хвилин, аби долучитися. Будь ласка, зробіть це, якщо маєте таку змогу. Тим паче, що нам є за що росіянам мститися. Навіть цієї ночі був черговий обстріл, 157 безпілотників, 4 ракети. По нас вони запустили, 117 БПЛА вдалося знешкодити, але є руйнування, зокрема на Київщині, там троє людей постраждало. І більше дізнаємося у керівниці прес-служби ДСНС Київщини Вікторії Рубан, яка до нас телефоном приєднується. Пані Вікторія, я вас вітаю, ви нас чуєте?
Вітаю, добре чую.
Розкажіть нам, будь ласка, про масштаби руйнувань на Київщині.
Дійсно, сьогодні під ворожою атакою опинилися громади Вишгородського району на Київщині. Добре, що немає загиблих, але є дійсно потерпілі. Це атаки, під атакою опинилися як промислові і складські приміщення, так і житлові будинки. Шахедами пошкоджено два багатоповерхових житлових будинки і декілька приватних житлових будинків. Також повністю знищено декілька гаражів і пошкоджені автівки. На даний момент пожежі вже на промислових об'єктах ліквідовані. Рятувальники працюють на розбиранні завалів і на проливанні конструкцій. На ліквідацію наслідків було задіяно 15 одиниць техніки та більше 60 рятувальників.
А скажіть, будь ласка, яка кількість постраждалих станом на зараз? Що вам про це відомо?
На зараз залишається 3 постраждалих, але на місці, там, де були Пошкодження будинків, працюють комісії місцевих органів влади, по-перше, для з'ясування можливості проживання в цих будинках і, по-друге, для уточнення, можливо, ще будуть виявлені постраждалі.
Чи можуть бути люди під завалами ще?
Ні, під завалами людей вже не може бути, тому що повністю перевірено нашими працівниками всі місця, де, можливо, могли перебувати люди. З впевненістю можу сказати, що людей там немає.
Зрозуміла. Пані Вікторія, ну і наостанок ми бачили, що на Херсонщині та на Харківщині росіяни сьогодні рятувальників атакували, коли вони приїхали на місце. Чи не було таких фактів на Київщині?
Ну, дійсно, коли наші працівники вже працювали, то ще раз був сигнал повітряної тривоги і, як завжди, ще раз були поруч атаки безпілотників. Але сьогодні рятувальники Київщини не постраждали і з технікою теж все нормально.
Добре, дякую вам, пані Вікторія. Дякую всім рятувальникам, які зараз розбирають завали після чергового російського удару. З нами була на зв'язку керівниця прес-служби Державної служби надзвичайних ситуацій Київщини Вікторія Рубан. І на цьому ми вже готові передавати слово новинам. Але перед тим я вам ще раз подякую за те, що ви долучалися до збору на тепловізори, на дрони на Харківщину. Що ж, далі новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.